Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, в нас сьогодні дуже цікавий давній пляцок під назвою скубанець. Готується так, як ми з вами любимо, одним коржем, ще й без крему і дещо не зовсім звичним способом. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Виходить дуже цікавий, приготуйте. Готуємо тісто, до борошна додаємо холодне масло, одразу додаємо сюди розпушувач і все це перетираємо в крихту. Можна, як пишеться в записнику, посікти ножем. Додаємо жовтки і, як на мене, досить незвично, додаємо одразу в цю масу цукор. Замішуємо таке тісто. Ми зазвичай звикли жовтки перетирати з цукром, тут робиться ось так. Тісто у нас буде збиратися в грудочку і буде таким дещо крихким. Плюс буде видно цукор. Якщо хвилюєтесь, що щось не так може вийти, хоч у нас, бачите, все гарненько виходить, можете перетерти жовтки із цукром окремо. Тісто розділяємо на дві частини, до однієї додаємо какао. Вмішуємо в тісто. Це тісто в нас буде цупкішим, твердішим, але теж буде таким ось крихким. Відкладаємо поки що в бік, приготуємо білки. Тут теж все робиться трішечки незвично. Одразу з'єднуються білки, цукор і кисіль. Якщо кисіль не знайдете, додайте крохмаль. Збиваємо міксером до такої пухкої ріденької маси. Власне, через те, що ми одночасно дали всі складники, в нас вийшли ось такі білки. Нам такі і потрібні. Пухкі, стійкі не треба. Далі беремо форму, застилаємо пергаментом і тепер відщіпуємо, або ж, як кажуть галичани, відскубуємо тісто. Від цього, власне, і йде назва скубанець. Спочатку почергово даємо трошки білого тіста, потім додаємо трішки коричневого і робимо таку основу. Досить цікаво, на розрізі потім дуже гарно виходить. Тепер додаємо половину білків. Вони у нас гарненько закривають всі пори. Зверху додаємо горіхи, подрібнені і підсушені, так буде смачніше. Плюс такими досить великими шматочками я порізала яблука. Можна порізати на пластерки. Сюди додала ще вишню, у мене заморожена просто з холодильника без цукру. І родзинки. Яблука, горіхи і родзинки – це просто вибухове поєднання. Далі знову відщіпуємо тісто почергово, світле, потім темне. Скубаємо тісто. Робимо такі імпровізовані три прошарки з тіста. Викладаємо решту білків.
Повторюємо дії. Горішки. Трішки залишимо горішків наверх, далі викладаємо яблука і вишні. Тут ви можете додати будь-які улюблені фрукти, ягоди. Плюс родзинки. Далі заскубуємо рештою тіста, теж почергово світле, темне. Тут на цьому етапі гарненько притискаємо, формуємо паляницю, засипаємо горішками, відправляємо в духовку, випікаємо за температури 160 градусів, орієнтовно годину у нас випікався до зарум'янення. Ну і плюс орієнтуйтесь на свою духовку. Коли повністю охолодиться, виймаємо, аж тоді виймаємо із форми і бачимо, який в нас красень виходить. Дуже легко, дуже просто, гарний на розрізі і дуже смачний. У нас таких пляцків вже одним коржем чимало, думаю, вже треба для них окремий канал створювати. Смакота! Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське і хай вам все вдається!